Привітики! Я вже прокинулася. Сьогодні трішки раніше. Хочу приготувати медових коржів. Скоро в мого синульки день народження, тому я хотіла б заздалегідь приготуватися. І як я це роблю, хочу вам показати. Але спочатку приготуємо сніданок. Так як сьогодні синулька залишився вдома, дистанційно буде навчатися, тому спочатку швиденько сніданок, поп'ємо чайку і потім перейдемо до приготування медових коржиків. Так, чаю попили і приступаємо до приготування коржів на медовий торт. В каструлю бажано з товстим дном з'єднуємо мед та масло. Мед можна взяти любий, як рідкий, так і густий, в кого який є. Смак коржів залежить від меду. Чим темніший мед, тим буде насиченіший смак коржів. Так, розтоплюємо медову масляну масу на невеличкому вогні. Не доводимо її до кипіння. Якщо у вас немає каструлі з товстим дном, то можна це зробити і на водяній ванні. Але пам'ятайте, до кипіння масу не потрібно доводити.
Так, знімаємо з вогню, додаємо соду, одну чайну ложку соди додаємо і перемішуємо. Маса повинна посвітліти. Мед погасить соду і маса посвітліє. Буває таке, що мед штучний, ненатуральний, то соду обов'язково потрібно погасити уксусом або лимонним соком. Так, додаємо сюди сіль, цукор і добре-добре перемішуємо. Додаємо по одному яйця і також кожен раз гарно перемішуємо. Добре-добре перемішуємо і після чого ставимо каструлю знову на плиту і помішуємо, поки цукор не розтвориться. Маса знову повинна посвітліти і почне пінитися. Даємо медовій суміші трішки охолонути і поступово додаємо просіяну муку, просіяне борошно та замішуємо тісто. Кількість борошна може бути різною, це залежить від вологи. Добавляємо борошно в каструлю до тих пір, поки буде можливо перемішувати тісто ложкою. Я взяла десь около 500 грам борошна, а вам може знадобитися більше або менше. Дивіться по консистенції тіста, але не спішіть, не спішіть забивати тісто борошном.
Коли вже мішати стане важкувато, то викладаємо тісто на поверхню. Воно повинно так трішки, злегка розтікатися, і це признак ідеального тіста для медових коржів. Так, замішуємо тісто. Підсипайте там муки, скільки вам знадобиться. І формуємо з тіста такий ніби джгут. Я взяла доску, присипала її трішки мукою, щоб потім кожен кусочок викладати туди. Так, розділяю на 9 частин. І кожен кусочок я так роблю з нього шарик такий ніби. Кладу на доску і після чого потрібно накрити або плівкою, якщо у вас є, або я пакетиком накривала, щоб воно не взялося такою корочкою зверху.
Це тісто, його не потрібно охолоджувати чи ставити в холодне місце. Можна зразу і приступати до випічки коржів. Беру пергамент. Я зовсім трішки-трішки змазую олією, не знаю, правильно це чи неправильно, але я роблю так. І розкатую. І формую корж за допомогою тарілочки. Можна брати форму, на якій ви будете випікати, ну, то вже по бажанню. То вже самі там дивіться, як вам зручніше. Я взяла тарілку, хочу такий невеличкий тортик зробити. Ну, все, справилася я з задуманою роботою. Ось таких 9 коржів у мене получилося. Такі, можливо, не дуже тоненькі, але нормально. На відео, може, видається, що вони великі, але ні. Ось така тарілочка. І я нею вирізала, тому такий буде міні-тортик. Так, оце ось наобрізала. Ще будуть обрізки, ну це вже потім, як будемо збирати з вами, то я тоді вже покажу, розкажу. Ну, а тепер он залишилася гора посуду, перемию все і, мабуть, пройдемося десь трішки з донечкою, прогуляємося.
Зібралися. Ось. Кажу, такі хазяїни, що корм для тварин закінчився, а ми й не замітили. Та зараз треба сіна купити. З'їздить швиденько, і там таке ячмінь, овес потрібно для кроликів. Тож поїдемо. Ні, ми колись їздили, ти туди повертав.
Так то ж можна поїхати просто це, я не туди, а туди повертав. За дубками.
Ти що? Та будемо собирати, а що робити? Оце взяли. <laughs> Да. Взяли сіна, розсипалося. А це давай.
А ну так якось.
Хоч це не розсипалося. <laughs> Да.
Та він розсипався. Де я так, да?
Та держу.
Я підтягаю його.
Кого оце?
Так, сюди, типу, так, мене.
Держу. І тут оце пахне.
Не той телефон.
Та нічого, все нормально. Все, загруз. Це яке сіно? Різнотрав'я чи що, чи лугове?
Лугове і там, мабуть, всього більше. Оце пирій.
А,
Мені подобається пирій, вони його не їдять.
ну пахуще, звісно, таке. Кролики гарно. Ми вийшли з тобою гуляти, да, ось дивися. Котик до нас причепився, да? Видно, домашній.
Ти куди хочеш? На лавочку на всі. Що сталося? Що сталося? Мама.